І це тільки неосвічені люди, які не будуть переконані. По радіо генеральний директор страхової галузі почав скаржитися на економічні збитки через невпинне, некритичне обговорення так званого спіну. Люди почали сприймати його всерйоз, заявив він. Це було погано для бізнесу. Спін зробив людей безрозсудними. Він викликав аморальність, злочинність і бюджетні витрати. Найгірше, що брехали актуарні таблиці. Навіть якщо світ не зникне в найближчі 30-40 років, сказав він, ми все одно зіткнемося з катастрофою. Хмари почали наступ з заходу годиною пізніше. Чудове синє небо категорично спохмурніло, і краплі дощу почали забризкувати лобове скло. Я включив склоочисники. Новини по радіо були тепер про актуарні таблиці. Було багато розмов про одну з останніх новин. Сріблясті коробки, великі як міста, ширяли поза спін-бар'єром сотнею кілометрів вище над обома полюсами Землі. Висіли, а не були на орбіті. Об'єкт можна повісити в стабільній точці лише над екватором. Цю можливість використовують геосинхронні супутники, але ніякий об'єкт, згідно елементарних законів гравітації, не може знаходитися у фіксованому положенні над полюсом планети. І ще одне: був виявлений радіолокатором і сфотографований з безпілотного літаючого зонда ще один шар таємничого спіну, який теж був незрозумілим для недосвідчених мас, у тому числі й для мене. Я хотів би поговорити з Джейсоном про це. Думаю, я хотів також, щоб він пояснив мені сенс того, що відбувалося. Ішов дощ, був повний аут. Між пагорбами погримував грім. Коли я нарешті зупинився біля орендованого Едом Лайтоном будинку за межами Стокбріджа. Приватна власність з чотирма спальнями в англійському стилі, приміський котедж, сайдинг, зовнішнє облицювання, був зеленого кольору, збудований серед сотні акрів збереженого лісу. Вікна світилися у сутінках, як ліхтарі у бурю. Джейсон уже був всередині, його білий Феррарі був припаркований під брезентовим навісом. Він, мабуть, чув, як я під'їхав, і відкрив великі вхідні двері раніше, ніж я постукав. «А ось і Тайлер», – сказав він, посміхаючись. Я пройшов всередину і поставив мокру валізу на кахельну підлогу фоє. «Потрібен був деякий час», – сказав я. Ми підтримували зв'язок по електронній пошті і по телефону, але крім кількох давніх зустрічей у великому домі, це був перший раз, коли ми опинилися в одній кімнаті за майже 8 років. Я зрозумів, що час змінив нас обох.
І тепер потрібна тонка інвентаризація цих змін. Я забув, як авторитетно він виглядав. Він завжди був високий, завжди впевнений в своїх рухах. Він був, як і раніше, струнким, вже не делікатним, але тонко збалансованим, як мітла, що стоїть на ручці. Його зачіска була рівномірним шаром стерні близько чверті дюйма завдовжки. І хоча Джейс керував Феррарі, він не відчував необхідності дотримуватися якогось стилю. Носив рвані джинси, мішкуваті трикотажні светри з рябої переплутаної нитки, ношені кросівки. «Ти поїв перед поїздкою?» – запитав він. «Другий сніданок. Щось вип'єш?» Я не хотів, але зізнався, що було б непогано отримати чашку кави. Медична школа зробила з мене наркомана кофеїну. «Ти удачливий», – сказав Джейсон. «Я купив фунт Гватемали по дорозі сюди. Гватемальці, як і раніше, вирощують каву і байдужі до кінця світу. Я вже включив кофеварку. Давай оглянемо будинок, поки вона приготується». Ми кочували по дому. У ньому була присутня деяка метушливість ХХ століття. Стіни були пофарбовані у колір зелених яблук або оранжевий. Одне крило було завалене антикварними меблями і латунними каркасами ліжок. Вікна закривали мереживні фіранки, і по склу безперервно текли струмки дощу. Сучасні зручності на кухні та у вітальні, великий телевізор, музична станція, інтернет. Доволі затишно під шум дощу. Ми знову зійшли вниз, Джейсон налив кави. Ми сиділи за кухонним столом і намагалися наздогнати час. Джейс дав мені деяке туманне уявлення про свою роботу зі скромності або міркувань безпеки. За 8 років дослідження справжньої природи спіна він заробив собі докторську ступінь у галузі астрофізики, а потім відійшов від цього напрямку, прийнявши привабливу пропозицію Едової Перигелій фундації. Можливо, це було непоганим ходом, особливо тепер, коли Ед був високопоставленим членом президентського спеціального комітету з глобального і екологічного планування кризи. По словах Джейса, Перигелій невдовзі перетвориться з мозку аерокосмічної галузі в офіційний консультативний орган з реальними повноваженнями формувати політику. Я спитав, чи це законно. Не будь наївним, Тайлер. Ед вже дистанціювався від Lighton Industry. Він вийшов зі складу ради, і його акції переведені у розряд сліпої довіри. Відповідно, наші юристи конфлікту з законом не вбачають. Чим ти займаєшся в Перигелії? Він посміхнувся. «Уважно прислухаюся до моїх старших колег», – сказав він, – «і ввічливо даю пропозиції. Розкажи мені про медичний коледж».
Далі він запитав, чи не знаходжу я неприємним бачити багато людської слабкості і хвороб. Так що я розказав йому про курс анатомії. Разом з дюжиною інших студентів я розсікав труп людини і сортував вміст за розміром, кольором, функцією та вагою. У цьому не було нічого приємного, але так я набував досвіду. Функція трупа полягала в його корисності. Але це був також маркер, віха. За цією точкою не залишилося нічого з дитинства. Ісусе, Тайлер, чи не бажаєш ти чого-небудь міцнішого, ніж кава? Я не кажу, що це була велика справа. Спочатку це шокує, якщо ти про це. А потім звикаєш. Відсторонюєшся від цього, і все починає здаватися учбовим фільмом. Довга дорога від великого будинку, хоча довга, у нас обох. І я підняв свою чашку. Тоді ми почали згадувати, як кожен з нас провів ці 8 років, і з нашої розмови зникла напруга. Ми говорили і про старі часи, в те, що було спогадами дитинства. Джейсон почав згадувати наші місця: підвал, торговий центр, струмок у лісі. Я згадав історію, у якій ми сходили до алкогольного бару. Час, коли дівчина з Райс на ім'я Келлі Вімс викрала пачку троянів з Фармасаве. Літо. Коли Діана наполягала на читанні нам уривків з Крістіни Розетті. Як затамовувала подих, ніби вона дізналася про щось глибоке. «Великий газон», – запропонував спогад Джейсон. «Ніч, у яку зникли зірки», – сказав я. І тоді ми замовкли на певний час. Нарешті я спитався. То як, вона приїде чи ні? Вона живе своїм розумом, нейтрально сказав Джейс, і деколи жонглює обіцянками. Вона повинна зателефонувати завтра і сказати. Вона ще на півдні? Це була остання новина, яку я чув про неї від матері. Діана вчилася в якомусь південному коледжі, вивчаючи те, що я не дуже добре пам'ятав – міську географію, океанографію і ще кілька інших графій. Так, як і раніше, сказав Джейсон, зручніше вмощуючись в кріслі. Щоб ти знав, Тай, Діана дуже змінилася. Я думаю, що в цьому немає нічого дивного. Вона майже заручена. І виходить заміж. Я прийняв новину досить спокійно. Що ж, це добре для неї, сказав я. Хіба я міг ревнувати? У мене більше не було відносин з Діаною. І ніколи не було в тому сенсі, в якому розуміють слово «відносини». Я вже майже женився сам, ще в Стоні Брук, зі студенткою другого курсу на ім'я Кенді Бун. Ми насолоджувалися, говорячи «я люблю тебе» один одному, поки не втомилися від нього.
Я думаю, що Кенді втомилася першою. Але майже заручена. Що це означає? Мені страшенно кортіло запитати. Але Джейсону було явно незручно продовжувати цю тему далі. Він вибрав інший спогад, як одного разу, ще у великому будинку. Джейсон привів Дату додому, щоб познайомити з його родиною. Вона була простою, але приємною дівчиною. Вони зустрічалися в шаховому клубі «Райс». Я соромлюся сказати більше. Керол була відносно тверезою в той вечір, але Ед явно не схвалював появу дівчини, був нарочито грубий з нею, і коли вона пішла, він взявся за Джейсона для прочуханки. «З великим інтелектом, – сказав Ед, – приходить велика відповідальність. Він не хоче, щоб Джейсон був заарканений в звичайний шлюб. Він не хотів бачити його серед підгузників, що висять на мотузці, в той час, коли Джейс міг вплинути на світову історію. Багато людей в становищі Джейсона остереглися би приводити додому своїх дат. Джейсон просто перестав з нею зустрічатися. Коли я прокинувся наступного ранку, будинок був порожній. На кухонному столі лежала записка. Джейс вийшов, щоб купити провізії і барбекю. Повернеться опівдні або пізніше. Була 9:30. Я встав розкішно пізно, літо і канікули охопили мене знемогою і млостю. Будинок, здавалося, служив для їх генерації. Останні сліди вчорашнього дощу зникли, і приємний ранковий вітерець проникав через ситцеві фіранки. Сонячне світло відбивалося від граней кухонного начиння. Я повільно їв сніданок біля вікна і дивився на хмари, які як величні шхуни пливли кудись до горизонту. Невдовзі після 10-ї пролунав дзвінок у двері, і я на секунду запанікував від думки, що це може бути Діана, яка вирішила зробити нам сюрприз. Але це виявився Майк, ландшафтний хлопець, в банданах і футболці без рукавів. Він попередив мене, що збирається робити підстригання газону і не хоче, щоб на горі хтось прокинувся, але косарка працює досить голосно. Може прийти в другій половині дня проблемою. Ніяких проблем, сказав я. І через кілька хвилин він оновлював контури газонів стародавньою зеленою Джон Дір, що диміла через неповне спалювання бензину. Ще трохи сонний, я задавався питанням, як цю роботу у дворі охарактеризує Джейсон, який любив пояснювати Всесвіт у цілому. Для Всесвіту Земля тепер була планетою повного застою.
Ці травинки росли протягом тисячоліть, величні у своєму русі, як еволюція зірок. Який силою випадку народився як вид пару мільйонів років тому, косив їх з величезним і невідпорним терпінням. Відрубані стеблинки повільно падали під дією сили тяжіння, яка злегка торкалася їх, і багато днів знаходилися між сонцем та суглинком, суглинком, в якому повзали черв'яки від часів Мафусаїла. В той час як на інших планетах і в інших галактиках, можливо, народжувалися і зникали цілі імперії.